In fulfilling my duties.
Ух, ну що ж, спробую ще раз. <clears throat> Коротше, вчора в мене була спроба піти в данж за новими артефактами, але так сталося, що там мене було дуже погано чути, тому я вирішила залив. Нічого нормального, ну, майже не випало, десь один тільки був такий артефакт більш-менш оцей. І, і все. Більше нічого нормального не випало. Тому давайте я сьогодні знову піду в данж. Чотири густих смоли, трішки замало, але окей. Спробуємо. Так, і тут я, мабуть, замість Фуріни поставлю Джудю. Де він?
Sure.
Звісно. Так. Що ж, зараз спробуємо. Що таке борг життя, оцього долг житті? Що це таке? Хтось може мені пояснити? Я й досі не можу зрозуміти, що це.
Stabilize!
Так, про прислів'я вода камінь точить тут можете забути. Тут ваша вода. О Боже! Оці ж лицарі, вони вчора, коротше, мені зламали психіку. Вони так стрьомно гарчать, як оті, знаєте, знищуючі чоботарі. Оці отаке о.
There is no escape.
Settle down! The tides beckon.
Як зомбаки в Resident Evil гарчать, ну чесне слово. Таке враження, що в них там під маскою не знати, що знаходиться, що вони так гарчать. Окей. І що у нас тут? Е, фуфло. Фуфло. Ах, цукор закінчився. Ледве-ледве для чайку нагребла того цукру. Ну, давай, вмикай.
Illusion shattered.
Everyone hold hands.
Кусі, викусі.
Share my knowledge.
Так. От вам.
Silence!
There is no escape.
Вони так стрьомно гарчать.
I will have order!
Хтось мені може пояснити.
Stabilize! Let the mighty be humble!
Ай!
Settle down.
Інтернет трошки підвис, вибачаюсь. І що в нас тут? Фуфло, фуфло. М.
Illusion shattered.
Ай!
I see everything.
Таки влупили, по...
Make yourselves at home.
Прилетіло нам в рило від, цим, від мітачурлів цим кам'яним щитом.
Solidify. Order guide you. Bow your head.
Ну окей, зараз все одно приб'ю.
Hey!
Так.
Temple of Wisdom.
Завжди, коли за Нахіду граю в данжі, то стараюся її перемістити в центр поля, щоб її оцей купол був максимально рівно по вс-, в полі битви. Блін, чуваки, які ви стрьомні. Сьогодні я вже не так боюся, а вчора був це, ну, це просто жесть, що вчора було. Так. Фуфло. Фуфло. Окей, ходімо далі. Цього разу не влучили.
Everyone hold hands. Share in my knowledge.
Ну, ідіть сюди, що ви там втекли від мене? Я тут, тут взагалі-то.
I will have order.
Оп.
Be sanctified.
Я щось стала дуже рідко ульти використовувати. Щось в основному єшки використовую. Ну, що треба і ульти використовувати.
There is no escape.
Чого я так роблю, я не знаю. Може мені... Так, мабуть, так. Мені просто лінь. Мені от цікаво, а Кадзуха може стягнути оцих кам'яних чоботярів своєю єшкою? Так.
Ну, це більш-менш нормально, хоча... Не знаю. Ну, на всякий випадок поставлю. Закріплю.